В Южному попрощалися із захисником України Юрієм Єлтуховим. Біля стели захисникам вітчизни сьомого червня зібралися рідні, побратими, управлінці та небайдужі жителі громади. Попрощатися з колегою прийшли й працівники державного підприємства «Порт Південний».
Ще одне лихо прийшло в окрему українську сім'ю. І ще одне лихо прийшло в громаду. І ще одне лихо прийшло в країну. Коли це все закінчиться, ніхто не знає. Але ми знаємо одне, що Юра, ця чудова людина, який чесно працював в державному підприємстві «Морський торговельний порт Південний», чесно заробляв гроші, виховував сина, пішов виконувати свій обов'язок. І ми, ми, звичайно, будемо ним пишатися.
Юрій Єлтухов був оператором-радіотелефоністом радіолокаційного взводу батареї управління та радіолокаційної розвідки тридцять восьмого зенітного ракетного полку. Захисник помер п'ятого червня дві тисячі двадцять четвертого року під час проходження військової служби. Йому було сорок дев'ять років.
Я майже на всі поховання приходжу. Це, це та частина, то, що я тільки сама можу зробити. Для того, щоб подякувати воїну, який загинув і за мене теж, і за нашу Україну, за наше місто. Тому це мій вклад, це мій борг перед цією людиною. Навіть якщо я людини не знаю, то я вважаю, що всі повинні робити це, якщо вони там не на роботі. І просто піднятися і прийти і сказати дякую.
Вічна пам'ять та слава герою, що віддав життя за незалежне майбутнє України. У музеї пройшов захід для дружин загиблих захисників. Працівниці музею розповідали про побут українців. Окремо виділили, що підтримувати дружин загиблих за незалежність – це давня українська традиція.
Перший раз я побувала в цьому музеї, було дуже цікаво, захопливо, але момент, коли вийшли грати пісню на скрипці та на фортепіано, ну, він мене дуже сильно вразив. Я ще поки що не готова так просто легко слухати ті пісні. Це під цю пісню проважають всіх героїв на площі, тому вона для мене особливо чутлива. На початку, коли сталося все в мене і Зі мною зв'язалися отець Петро, який проводить, які проводять вони в своїй церкві там різні майстер-класи. Вони зв'язалися зі мною, і я прийшла, мені це допомагало відволікатися, мені це допомагало переключатися на якийсь інший рівень життя. І плюс ти спілкуєшся з людьми, які, ну, відчувають те ж саме, що ти, можуть тобі щось сказати, можуть тебе зрозуміти сто відсотків. І тому я завжди була за приходити на такі заходи.
Раніше в музеї організовували подібні зустрічі для матерів загиблих. Захід для дружин присвятили до Дня святих жінок-мироносиць. Організатори прагнули продемонструвати роль жінки в родині та суспільстві.
Як на нашу думку, це дуже актуальна тема. Це категорія людей, яким потрібна підтримка, і вони не скільки ми повинні реагувати на їхні потреби, як у нас самих має бути потреба якось допомагати цим людям, чи то втішати морально, чи то підтримувати матеріально, чи організаційно, чи будь-якими іншими заходами. В принципі, це має бути в душі. І ми маємо розуміти, що ці люди понесли дуже важку втрату, і саме заради того, щоб жила наша громада, жило наше місто, щоб жила Україна. Дуже хотілося, щоб і дружини наших загиблих героїв також розуміли те, що громада їм співчуває, громада їм допомагатиме, громада пам'ятатиме цю втрату, яку понесли їхні сім'ї.
На завершення Ольга Годовенко повідомила, що шостого червня депутати офіційно підтримали встановлення меморіального комплексу біля стели в центрі міста. Дивіться більше про захід в програмі «Життя міста».
Свічка дуже гарно символізує життя.
Наші акаунти в Ютубі, Фейсбуці, Інстаграмі, ТВ Міг Южне. Підписуйтесь на канали Южненського телебачення. Довіряйте лише перевіреній інформації.
Чемпіони та призери змагань незвичного формату. Кікбоксери С К «Кемпо» повернулися з Кубка Одеської області. Вихованці клубу здобули дев'ять золотих, вісім срібних та одну бронзову медаль. Змагання тривали протягом одного дня та мали насичену програму.
Кубок Одеської області, що проходив в Одесі, раніше проходив в місті Южне. І він мав назву «За Кубок Порта Південний». Ну, так як на данном этапе спонсора нет, то спонсором выступил Дон Боско. Это организация, которая благотворительная. Цей кубок Одеської області, он уже другий рік подряд проходить там, на відкритому повітрі. Татами расстелены под специальными навесами, чтобы солнце не палило детям. Вот. И э, Організатори проводять не тільки е, самі змагання, а ще маса цікавих е, квестів, там мастер-классы по выжиганию по дереву, для девочек плетение косичок, а также неотложна медицинська допомога, а, як ховатися, чи якщо там тривога, куда, все об этом нам, діткам, рассказывали мастера. С Д С Н С были представники, с медицинской службы, не тільки они обслуговували змагання, а еще цікаво, деткам рассказывали, как нужно себя поводитися при солнечном ударе, при... Ну, очень цікаво все было.
Оскільки на змаганнях Олег Барков часто зайнятий суддівством, він не має змоги підтримати та надати настанови своїм підопічним. Тож секундантом є його помічник Василь Снігур. Він і сам виступав на цих змаганнях, здобув дві золоті медалі. Василь тренує молодшу групу клубу півроку.
Ми важко працювали з дня в день. Е, Діти, я взагалі хвилювався за них дуже сильно, бо я їх е, секундував, е, між раунди давав їм підсказки. Е, Все вийшло ліпше, ніж думали. Все гарно. Е, Багато чемпіонів, е, багато призерів. Нас всі знають, нас всі люблять, нас там радісно зустрічають. Все вийшло на, ну, вийшло на вищому рівні. Єдине, що тривоги, тривоги, ця ситуація вже всі втомилися, але ми вдячні, що нам дозволяють робити змагання, приїжджати та вигравати. Мені дуже сподобалося, за них хвилювався ще більше, ніж за себе.
Кубок Одеської області проводився серед кадетів, юніорів та дорослих. Южненці виступали в пойнтфайтингу, лайт-контакті та кіклайті.
Змагання були досить несподіваними. Я не очікував на, на них поїхати, але так сталося, я поїхав, я зайняв два перших місця. Суперники були досить сильними, досить високими. Е, мен- Мені було досить тяжко, але досвід. Досвід зіграв рішаючу роль, і я переміг.
Це було дуже класно. Мені сподобалось. Е, В розділі Light Contact програв, але виграю скоро. Готувався, ну, довго, мучительно.
Задоволений своїм виступом. Це моє перше, перше місце. Це було в розділі Light Contact. Я перший бій виграв досрочно, а другий нокаутом. Я готувався ретельно, майже кожен день був у цьому залі.
Не тільки зі старшою групою, ще й зі середньою.
Чи впливає на моральний стан, там тривоги, обстріли і так далі?
На мене це майже ніяк не впливає, я вже звик до цього, але батьки дуже хвилюються.
Не хочуть відпускати?
Так, не хочуть відпускати.
А ти їх вмовляєш? Кажеш, що треба?
Так, треба, треба.
Дві золоті медалі на Кубку Одеської області здобув Олександр Шатайло. Крім того, хлопець брав участь нещодавно в чемпіонаті України серед юніорів, де став третім. Бронза дає Олександру можливість долучитися до збірної України у підготовці до чемпіонату світу.
Змагання були дуже гарні, мені сподобалося. Я виступав в розділі Kicklight та Point Fighting. Там були розваги для, для дітей, були ще е, ігровий майданчик. Займаюся вже сім років кікбоксингом. Дуже стараюсь, влажуюсь на спорт та й все. Буду готуватися на збори в Болгарію і на Кубок світу.
Більше про Кубок Одеської області з кікбоксингу ВАКО дивіться у програмі «Об'єктив».